Агов, сусідко, помічник треба? Петро мене звати. Я тут живу неподалік, за рогом. По руках бачу, що не з села. Привіт, Альбіночка. Співчуваю. І розумію. Тримай, принцеса. Нічого страшного. Дозвольте. <laughs> Досвід не проп'єш. <laughs> Жартую. Просто це чоловіча робота. То чого не попросили когось? Дарма. У нас в селі ніхто не кусається. А ви наше озеро бачили? Як настрій з'явиться, я готовий вам зробити екскурсію. Просто я подумав, що вам захочеться поласувати тим, до чого ви звикли у столиці. <laughs> Я сам там колись жив. Чекай, ти зараз усе з'їси? Давай оце мамі залишимо. Де ви знайшли це фото? Певне, тому що я прагматик. Ой! Пече!